Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню «Одна калина», композитор Руслан Квінта. Колись він написав цю пісню для Софії Ротару. На той час він уже написав декілька пісень для Софії Михайлівни, але їй хотілося чогось більшого. «Хочу таку пісню, як «Червона рута», казала народна артистка. Але її співають усі, а я хочу свій народний хіт. Від такого прохання Руслан просто впав у ступор. Ну як можна створити таку пісню? Другої «Червоної рути» бути не може, пригадує композитор. Також він додав, кожного дня думав про майбутню пісню. Засинав і прокидався з думками про неї, але нічого в голову не лізло. Майже рік минув, а результату ніякого. «Де ж моя червона рута?» – щоразу при зустрічі запитувала його Софія Ротару. Саме та пісня прийшла до Руслана Квінти в машині по дорозі на роботу. За словами композитора, він тут же зупинився, щоб записати мотив на телефон, а потім помчав на студію показати ідею Куровському. Віталій, прослухавши мелодію, відразу почав писати вірші. Одна калина за вікном, одна родина за столом. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!